А тичув, що тепер можна відсвяткувати весілля в Макдональдсі? На жаль, поки що не в Україні, а в Індонезії чи в Гонконгі, але таку ініціативу запустив цей фастфуд. Що вони зробили? Тепер можна у них замовити сто порцій макчикенсів, нагетсів або бігмаків за двісті шістдесят сім баксів. Тим самим накормити всіх людей, котрі прийдуть, щоб відсвяткувати створення нової сім'ї. Але що важливо, я подумав, що, мабуть, що якщо представити, що це буде з горілочкою, то, е, мабуть, що нагетси. Хоча і бі-, бігмаки... Ні, нагетси, нагетси. Най-, найкраще це нагетси. І що ще сказати? Мені здається, це достатньо буде кріпово, коли отут дітки святкують день народження, а тут по праву сторону хтось гамсилиться, хтось валає горька на малазійській, і всі щасливі. І тут лише, лише Рональд Макдональдс бігає то туди, то сюди, не може зрозуміти, до кого йому прийти, щоб повеселити. Але, на жаль, що не в Україні. В Україні, мені здається, це було дуже, дуже б класно, і я в якомусь сенсі би хотів такий перформанс, прикинь, фоточки, ти в Макдональдсі, тут кетчуп падає на весільне е, плаття, а ти тут їсиш цю котлетку, і тут вже на задньому фоні е, там починається драка.
Гірко молодим! Тепер так буде називатись новий соус в Макдональдс.
А ще якщо буде велика черга на касу, то будуть підходити і говорити, а, а ви зі сторони нареченого чи нареченої?
Може і так.
І я думаю, що якщо в Україні це треба запускати, то по-любому амбасадор цієї ініціативи повинна бути Сердючка. Оце Макдональдс, Сердючка, все. Це топ.
Це все, як я уявляв своє весілля в чотирнадцять років приблизно. Макдональдс, Сердючка, все в топі.
Дуже цікаво, що ти в чотирнадцять років е, любив Сердючку.
А тичув, що Лего виводить конструктор на космічний рівень? Лего анонсував нову серію, яка називається «Чумацький шлях». Це такий великий конструктор, який складається з трьох тисяч дев'яноста однієї детальки. Такі малесенькі детальки. І це все коштує всього лише двісті доларів.
Тобто у тебе три тисячі дев'ятсот один шанс наступити на детальку тепер.
Цей набір дозволяє створити таку рельєфну модель чумацького шляху розмірами шістдесят сантиметрів на сорок сантиметрів і п'ять сантиметрів. А ще є новий набір, який присвячений місячній програмі і який називається Артеміда. До цього набору Артеміда входить три тисячі шістсот одна деталь. Ну, це вже для дуже дорослих людей. Набір «Чумацький шлях» від Лего буде доступний в передзамовленні з п'ятнадцятого травня, а в глобальному продажу з вісімнадцятого травня. А ви би купили собі цей набір? Пишіть в коментарях.
А ти пам'ятаєш, що це був сундучок, мені здається, називається. Ти так відкриваєш, а там такий Milky Way маленький і П'ять деталік Лего, <laughs> із котрих ти збираєш самольотик, машинку, а тут три тисячі. Я був неймовірно щасливий. Мені здається, якщо б мені тоді подарували чумацький шлях, то це був перший випадок в історії, коли б у дитини був серцевий напад. Круто.
Але від щастя. І ми би збирали цей чумацький шлях до, до, до зараз.
Якщо ви зараз слухаєте наш подкаст і ви не збираєте Лего, значить у вас вільні руки. А це значить, ви можете поставити нам лайк, тому що для нас це мотивація робити більше контенту. Тож просто вподобайка, і нам приємно, і е, ваша рука подякую, що ви чуть її розм'яли. А тичув, що Живчик б'є рекорди? А саме два тижні і сто тисяч банок. Це неймовірно. Кот просто посадив продажі, мені здається, Кока-Коли. А як сказав Гороховський, вони думали, що будуть продавати це три місяці, а продали за два тижні. То, мабуть, ці два тижні українці були найспокійнішою нацією у світі, тому що у них було нормально так валер'яни. Мені ще дуже сподобалась фраза з приводу цієї новини Гороховського, що краще частіше мріяти, чим планувати. Тож бажаємо успіхів Котоживчику. До речі, він скоро з'явиться ще і в екомаркеті, тож не зволікайте і біжіть за ним.
Я думаю, що після такої дуже успішної колаборації до Монобанку можуть звернутися пиво «Оболонь», а квас Тарас. Але це не точно.
А може ще з'явиться е, колаба з Юппі, хоча <laughs> я зараз опять палюсь.
Треба пояснити всім людям, які дивляться цей випуск. Я думаю, що багато хто з них просто не куштував Юпі. Юпі – це дуже дешевий хімічний витвір, після якого був язик синій, очі червоні, але купа щастя.
Та, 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 я пам'ятаю. І ще е, ти ж не тільки його пив, ну, не розводив водою, це слабаки робили. Його треба було так взяти, насипати на руку, з'їсти, а потім ще закусити мівіною. Тож, якщо ви так робили, напишіть в коментарях, і ми будемо знати, що ми всі е, жили в той час, котрий е, ви теж жили. Але якщо ми побачимо, що багато людей відписалось, то зрозуміло чому, тому що всі подумають, що вони несуть, що, що за мівіна, що за юпі,
Що за незрозумілі назви?
що за незрозумілі новини.
Продовжуємо незрозумілі новини. А тичув, що у Тесли проблеми?
<laughs> Що у них сі і о мудак?
Це перша проблема, але і друга, тому що в них впали продажі на п'ятдесят п'ять відсотків.
О,
Останні інциденти з машинами Tesla принесли нам багато запитань. Навіть не дивлячись на те, що Cybertruck – це остання машина, була відізвана Теслою, все одно дуже багато питань залишається по безпечності цих машин. Ілон Маск, якого ми вже так згадали в цьому випуску, також підтвердив, що в компанії є серйозні проблеми. Це він сказав під час розмови з інвесторами по телефону.
Це, це отак було. Ілон, де, де гроші? Я не можу зараз говорити, я на співбесіді, і скинув.
Абонент зараз не може прийняти ваш дзвінок.
Да, да, да.
Але Tesla може тепер зосередитись не тільки на автомобілях, але і на електроенергетиці, бо в компанії дуже великі плани на цю сферу. Головна проблема Тесли, як кажуть дослідники, це те, що її автомобілі стають старими для технологій. Чи можливо це?
Ну, я пам'ятаю, коли перша виходила Model S, вони теж затримували достатньо, у них було купу проблем. То, ем, скоріш всього, це тимчасово, що, як вважаєш? Чи все, Тесла йде на дно, зараз Ланос такий електромобіль, скоро у нас буде, тож <laughs> давайте гроші.
Я думаю, що це все тимчасово, тому що Ілон Маск завжди щось придумував, не завжди успішне, але і тут, я думаю, щось вигадає.
Ну, насправді, проблема в тому, що Китай їх жме, і у них є варіант перенести, умовно, як колись Apple це зробив, виробництво в Китай. Але зараз Китай це не дозволить, тому що TikTok скоро заборонять.
Абсолютно точно. Тобто китайські виробники дуже сильно піджимають Теслу, тому що вони роблять швидше, дешевше і в більших обсягах. Чи зможе Тесла з ними конкурувати? Подивимось.
До речі, на каналі Бесіда про бренди десь через два тижні вийде випуск про Теслу та Ілона Маска. Якщо ви думали, що Ілон Маск вигадав Теслу, це брехня. А чому, я поясню в випуску. Насправді, невеличкий вам спойлер, можна сказати, що Ілон Маск віджав Теслу. Тож, підписуйтесь на канал, буде цікаво.
А тичув, що TikTok поглинає інтернет? На фоні дуже складних ситуацій з позовами, зі скандалами та навіть забороною в деяких країнах, TikTok все одно продовжує завойовувати прихильність інтернет-користувачів. Вже майже третина всіх користувачів в інтернеті користуються цим додатком. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік TikTok має півтора мільярди активних користувачів на місяць. До заборони у дві тисячі двадцятому році найбільшою країною за користувачами TikTok була Індія. Там було двісті мільйонів користувачів. І якщо зараз TikTok заборонять в США, то також TikTok втратить величезний ринок.
Насправді тичув, що там Twitch і ще деякі діджитал-гіганти вже впроваджують і тестують якийсь функціонал на кшталт TikTok, тож дуже цікаво, я думаю, вони прям чекають, знаєш, такі, такі, коли заборонять, коли заборонять, коли заборонять, щоб запуститись.
Мені здається, кожна компанія дуже сильно хоче впровадити цей формат коротких відео і скинути TikTok з престолу.
Може, навіть Укрпошта.
<laughs> Вони випустять марку, коли буде гаплик Тіктоку. Але мені, мені все одно здається, що ж цінність Тіктоку – це ж в алгоритмах. Це не тому, що ми дуже любимо короткі відео, а те, що ти дивишся якесь відео і Тікток відчуває, так, а тобі це цікаво, значить оце, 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 і ти тупо поведінкові фактори, котрі впливають на залученість.
Щодо поведінкових факторів є цікава статистика. В двадцять четвертому році користувач TikTok проводить в додатку п'ятдесят вісім хвилин, а в двадцять третьому році цей показник був п'ятдесят три хвилини, тобто середній час збільшується. І ще цікава статистика. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік середній час в TikTok збільшився на сто тринадцять відсотків.
Ого!
TikTok просто поглинає всіх в себе. Головна проблема TikTok, як кажуть спеціалісти, це розвиток кліпового мислення у людей. Що таке кліпове мислення? Це коли в нас працює короткострокова пам'ять і мало працює довгострокова пам'ять. І це веде до незворотніх змін.
Ну, з приводу кліпового мислення, мені здається, все одно це є проблема, і як будь-яка діджитал-технологія, котра входить в наше життя, воно нас деформує. Навіть є статистика, що коли стали дуже популярними соцмережі, це в тринадцятий, дванадцятий, там одинадцятий роки, у молоді дуже збільшилась кількість самогубств. Звісно, тому що соцмережі робляться не для дітей, а для заробітка, і вони нам нав'язують купу комплексів та іншого. І це може бути в майбутньому проблемою, але я думаю, що нічого не зробиш. Завжди з'являється технологія, котра е, якось змінює наші поведінкові фактори та відчуття від цього світу. Єдине, що можу сказати, що, мабуть, що о, небезпека, окрім кліпового, що це ми постійно дивимося в Інстаграм чи в інші соцмережі, і нам здається, що там класно, там у людини супер успішна. Ну, ми всі повинні розуміти, що це обгортка і цінувати життя, котре у нас є, тож розуміти, що наш Інстаграм і наше життя краще, ніж інше, тому що це наше життя. І не закапувати себе. Тож, долучайтесь до моїх курсів збереження балансу та гармонії бесіди Артем. Будь ласка, тут посилання <laughs> зареєструватись.
Мені цікаво, коли з'явиться соцмережа, яка зможе перемогти TikTok. Що це таке буде? Можливо, більш стислий формат в три секунди? А тичув, що в Японії тестують технологію майбутнього? Японські вчені, не треба плутати з британськими вченими, винайшли нову технологію передачі даних шість джі. Це технологія, в рамках якої дані можуть передаватись зі швидкістю сто гігабіт на секунду. Ця технологія шість джі передає дані швидше в двадцять разів, ніж п'ять джі. А я нагадаю, що, скоріш за все, ви бачите це відео на технології чотири джі.
Тобто ми в сто разів, в сто разів будемо швидше.
Да. Треба пояснити еквівалент передачі даних. шість джі – це все одно, що за одну секунду передавати п'ять ейч ді фільмів.
На секунду.
Жесть.
Про кількість тіктоків я буду мовчати краще.
Піратка розквітне. Це можна буде стільки е, імплементувати реклами казино, просто неймовірно.
Ну, тут треба сказати, що ця технологія дійсно може дуже сильно змінити наше життя, бо саме на технології передачі даних шість джі можливий інтернет речей, а також віртуальна реальність.
А, ну тобто це не так важливо для передачі п'яти фільмів в ейч ді, як імплементація це в ві ар та ей ар та новітні технології. Тобто це більше для цього.
Абсолютно точно, тому що звичайний користувач просто не помітить такої сильної швидкості. Зараз також це все вистачає.
Насправді є відчуття, що це таке буде завжди е, синдром кармана, коли який би не був великий карман, завжди буде що в нього покласти. Нам буде хотіти все більше і більше. Хоча все одно зараз буває, от дійсно, от у мене буває збоїть Wi-Fi, і я включаю мобільний інтернет, але подумати десять років тому, що мобільний інтернет буде швидше і буває стабільніше, ніж Wi-Fi, це щось таке магічне.
Це було нереально, так. Да.
Да, класно, що розвиваються технології, тож будемо чекати сім джі. А тичув, що в Британії можуть кинути за грати за пароль один два три чотири п'ять? В Великій Британії на державному рівні заборонили використовувати прості паролі типу один два три чотири п'ять, адмін та інші. Це пов'язано тим, що вони захотіли на державному рівні боротися з кібершахрайством. Тобто одразу виробники телефонів, телевізорів, іншого софту та гаджетів будуть імплементувати заборону на використання простих паролів. Я думаю, що моя жінка дуже би здивувалась, тому що я так сміявся, коли дізнався, що у неї на приват, я сподіваюся, зараз вона змінила цей пароль, коли у неї на приват був пароль Какуня один два три. <laughs> Це був просто... Я думаю, що кібершахрай, котрий такий взламував би її, такий... Ні, це, вона дивна, у неї точно грошей нема, знаєш, і пропустив так. Мені здається, це якраз індикатор того, що кібершахрайство виходить і розвивається так само, як і технології. І тому, думаю, чим далі, тим складніше будуть і паролі, і боротьба. Тож на кожний антивірус знайдеться новий вірус, так і тут.
Можемо привітати Велику Британію, тепер у британських школах з'явиться новий предмет – паролевведення.
І будуть ставити, да, двойки тим, хто один, два, три, чотири вийде з класу.
А тичув про проект «Сміливі люди з квітами»? У Києві презентували фотопроект «Сміливі люди з квітами». В цьому проєкті взяли участь люди з травмами обличчя, які постраждали під час війни. Проєкт виконано спільно з київською барахолкою «Кураж Базар» та центром Superhumans.
Ця ініціатива спрямована на підтримку та підвищення уваги до людей з травмами обличчя в Україні. Ми покажемо фото і відео цього проєкту і дуже дякуємо за цю красу.
Я цей проєкт побачив у когось сторіс і, ну, прям до, до сліз, знаєш, типу, дуже сильно зроблено, і дуже сильні люди це зробили, і дуже сильні люди знялись. Це знов доказ, що е, ми сильні е, та непереможні, і люди, котрі знялись, їм велика повага. Дуже важливу тему підняли, і мені здається, що долучитися до цього це треба мати велику силу. Тож, е, як завжди, ми не забуваємо, що зараз в країні наша війна, і ми, як завжди, будемо збирати гроші. Тут, де з'явиться ку ар-код, це збирає мій знайомий. ку ар-код, по котрому ви можете подякувати навіть гривнею, що ви дивитесь контент в цей момент, коли нас боронять зе ес у. Перш за все, розуміємо ми, що ми завдяки хлопцям та дівчатам можемо знімати для вас контент, а ви можете його дивитись. Тож подякуйте, і ми будемо дякувати вам за те, що ви долучились. Ще раз крутий проєкт. Дякую українцям за те, що вони, як завжди, неймовірні. А тичув, що штучний інтелект працює тепер на ем зе ес України? Міністерство закордонних справ України представило новий ші-проєкт «Вікторію», котра вже першого травня записала своє перше звернення до аудиторії. Що цікавого, що Вікторія взята не з голови, а вона оцифрована з образи української співачки Розалі Номбре. У своїй роботі Вікторія буде повідомляти про якісь надзвичайні ситуації, повідомляти журналістам якісь новини і події, котрі актуальні наразі. Цікаво, чи буде вона теж співати, знаєш, новини, як і Розалі Номбре. Міністерство також забезпечило захист Вікторії, тому на кожному оригінальному відео <laughs> ліцензійному буде ку ар-код. Тож, знов ж таки, дуже важливо, щоб ви це знали, що ку ар-код буде гарантією того, що це не якийсь фейк, тому що зараз фейків багато, ви це знаєте.
Я би ніколи не подумав, але в мене є особиста історія, пов'язана з ШІ-аватаром ем зе ес України. Мало хто вже пам'ятає, але співачка Розалі Номбре приймала участь у проєкті «Холостяк». І колись ми з Артемом дивились проєкт «Холостяк». А так, ми, ми з тих чоловіків, які дивляться проєкт «Холостяк». І я казав Артему: дивись, Розалі, прекрасна жінка, далеко піде. І що він мені сказав? Та ні, ну це неможливо. От ти не вірив, а вона пішла.
Стоп, стоп. Я, я тоді давав оцінку її перспективі в проєкті «Холостяк». Я не знав, що буде чат джі пі ті, що буде нейромережі. Я взагалі цього не знав. Тому е, я бажаю успіхів Розалі. Хочу, щоб вона далі розвивала свій ші-аватар, а також співала нам новини. Тож не треба, я вірив завжди, що вона щось е, зможе зробити. Але не з Холостяком.
Розалі.
<laughs>
А тичув, що відомий голлівудський актор став директором острова? Відомий голлівудський актор Райан Рейнольдс призначений директором острова в Абу-Дабі. Цей острів називається Яс. Райан став третьою зірковою особистістю, яка очолила цей острів, бо раніше були Джейсон Момоа та Кевін Харт. Що ж хочуть досягти цим призначенням? Це призначення має збільшити потік туристів на острів та збільшити виручку, звичайно, від розваг, які пропонує острів Яс.
Так а що, він буде на вході просто стояти такий: дякую, що завітали. Дякую, що завітали.
Він буде флаєри роздавати на вечірню дискотеку.
<laughs>
Острів Яс – це великий девелоперський проект компанії Aldar Properties. На цьому острові є гоночна траса, є парк розваг, є ще багато дуже різних атракціонів для того, щоб заробляти, звичайно, гроші. Тому Райан Рейнольдс теж буде заробляти гроші. Цікаво, чи в нього це вийде. А ви би пішли на острів, яким керує Райан Рейнольдс?
Чи може бути там якийсь перформанс з Дедпулом? Оце буде цікаво.
Да, мені здається, Дедпул буде, да.
Нова ера, коли людина з соціальним капіталом просуває острів. Що буде далі? Я відчуваю зараз, як змінюється маркетинг. От, типу, якщо згадаєш десяті роки, там, типу, дуже сильно, ну, сео, спочатку сео, потім пі пі сі-шка, потім у нас інфлюенс-маркетинг, там ес ем ем, зараз ера контент-маркетингу, ера, коли ком'юніті вибудовується, і ось якась нова ера, коли колаби. Монобанк Живчик, Баленсіага Крокс, Остров, голлівудський актор. Капець, ну це дуже цікаво. А щоб просувати наш подкаст, нам треба лише вподобайки ваші.
Далі будемо чекати, коли Михайла Поплавського призначать директором Труханова острова.
Там я чув, що на гідропарку звільнилася посада завхоза. Може, Рейнольдсу це буде цікавіше?
Так, це точно. Але от як Віталій Кличко прорекламував київське метро, от так ніхто його не рекламував. Оце зразок.
І це всі новини на сьогодні. І не забувайте, якщо ви нас слухаєте, то ставити п'ять зірочок. А якщо ви нас дивитесь на Ютубі, то поставити вподобайки та підписатись. А для чого підписатись, Сергій?
Для того, щоб завжди на питання тичув відповідати так.
З вами був Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов, до зустрічі! Пока!